Привіт! У Трускавці помінялася погода, спека спала, пасмурно, найближчий десь аж на тиждень прогнозують дощі з грозою кожен день. Але холодно не буде. Сьогодні двадцять восьме травня, температура сьогодні двадцять градусів, а далі буде від двадцяти до двадцяти п'яти. Дощики прогнозують не на цілий день. Як завжди у Трускавці погода буде мінятися по кілька разів на день. То сонце, то дощ, то гроза. Як завжди, атмосфера курортного міста. Людей зараз малувато у Трускавці.
Вітерець прохолодний. Нещодавно після такої спеки в нас град був. Так що все може бути. Знов таке може бути. Посеред спеки піти град, а потім знову сонце. Боже, скільки у Трускавці будують. Все щось нове і нове. Скрізь. І по центру, і по околицях. Буквально скрізь.